сімдесят чотири населені пункти, що з ними буде відбуватись далі? І насправді питання таким чином поставлю. Чи велика це кількість територій для того, щоб Путін почав нервувати?
По-перше, скажу, що думаю, що за сьогодні до вечора будуть оновлення по населених пунктах.
Угу.
Їх стане більше, уже які контролюються Збройними силами України на території Курської області. Не виключаю, що на мапу додасться в певній перспективі і Білгородська область, і певні населені пункти звідти. Недаремно губернатор Білгородської області Гладков нервує і так дещо знервовано записує відео про те, що треба з Красної Яруги евакуювати людей, з інших районів і тому подібне, бо вони розуміють, що там не зможуть захистити свою територію. Тому український наступ триває, як зазначив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він сказав, що триває наступальна операція і вона продовжується. Є просування на різних ділянках від одного до трьох кілометрів далі вглиб російської території. Це важливий, дуже важливий момент. Наступне, дійсно, ви правильно зазначили, що Україна за цей тиждень здобула більше території, ніж Росія змогла, але ж подивіться ще й на ціну. Тобто ми мало те, те, що сказати від початку року, ціну, яку Росія заплатила, втрати живої сили, техніки, сил, засобів, це ж просто немислимо.
Мгм.
Це описують а, і волосся дибки у західних оглядачів і експертів стають, які про це пишуть, політиків і військових, які кажуть, як так можна знищувати власну армію, що робить Путін. Але якою ціною, це теж важливо. Тепер дуже цікавий момент. Про військовий компонент цієї операції вже було сказано багато, що вона дійсно на високому рівні підготовлена, миттєва, несподівана для ворога, забезпечена в секретності, убезпечена від витоків інформації, реалізована дійсно на високому рівні, на високому рівні нашим військовим керівництвом і нашим командуванням, і бійцями, які зараз просто, ну, там на місці роблять надзвичайно потужну роботу. Що стосується тепер ще цікавого аспекту, от коли ми говоримо про ці території, треба звернути увагу на важливий момент. Там немає спротиву. Тобто місцеве населення, воно або лояльне, або йому байдуже.
Так.
Але вони не чинять спротив. І відповідно, ну я бачив ось ці світлини, відео, як наші бійці проїжджають села в Курській області. Чоловік собі сидить на лавочці, курить, спокійно дивиться на це все. Нічого не... Тобто, ну, знаєте, що російська колона проїхала, що українська, насправді це відкриває це. І якщо немає спротиву, це що означає? Означає, що цю операцію треба сприймати як звільнення від путінського московського режиму людей там.
І, відповідно, це означає, що спротиву немає, люди не противляться, це означає, що весь путінський а, а, фейковий пропагандистський концепт про «вставай, страна огромна, йде священна війна», він не працює. Це все байки, видумки і пропаганда. А що працює? А працює те, що люди там просто абсолютно нормально сприймають присутність України, українських збройних сил. І я допускаю, сприйняли б навіть нормальну присутність української влади в якийсь момент. Я би так сказав. Бо я переконаний, і я стою на своєму, що нам з точки зору майбутніх захисту майбутньому нашої території, наших рубежів, кордон по річці Дон, він дуже необхідний в якійсь часовій перспективі. Тому, власне кажучи, ось це дуже цікавий момент, і я думаю, що те, що відбувається на Курщині, можна використати, в тому числі з точки зору демонстрації того, що Путін не має підтримки, що дії російської влади не мають підтримки схвалення на проведення так званої С В О, що люди думають інакше і що люди чекають визволення української армії на Росії. Як мінімум в прикордонних з Україною, я не кажу про всю Росію, я кажу про прикордонні території до річки Дон, які колись входили етнічно в склад української території Гетьманщини, наприклад, на лівобережжі України. А там, де тривають зараз дії бойові, це Гетьманщина. Про це свідчить навіть мова, і про це свідчить а, те, що люди не чинять опору українським Збройним силам. Можливо, вони їх і чекали, до речі.